Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Вітаю вас, мої любі, допитливі друзі. Малята, а ви знаєте, у людей буває різний настрій. Іноді настрій буває сумний, ось такий. А іноді буває веселий, ось такий. А який ваш настрій, малята? Гадаю, що настрій у всіх добрий. Дітки, подивіться, хто це до нас завітав? Хлопчик Тарасик. Давайте привітаємося з Тарасиком і скажемо разом: Доброго ранку, Тарасик! Дітки, скажіть, який Тарасик? Привітний, вічливий, веселий. Так. Малята, Тарасик хоче показати нам, які помічники є у його матусі, і запрошує нас до себе. Діти, ви чуєте, щось гуде? Що це може бути? Як ви гадаєте, що може гудіти у квартирі? Пилосос? Холодильник? Пральна машина? Це все домашні помічники, які ми зустрічаємо кожного дня дома. Вони називаються побутові прилади. Давайте про них дізнаємося більше. Малята, поміркуйте та скажіть, щоб удома було чисто та завжди прибрано, то який помічник стане у пригоді? Пилосос. Так, дітки, що робить пилосос?
Він збирає, всмоктує в себе пил, і підлога та килим стають чистими. Дітки, хто вдома має пилосос? Покажіть, як гуде пилосос, коли мама чи тато прибирають. Малята, мама Тарасика піклується, щоб всі в родині мали чистий і охайний одяг. Дітки, а хто мамі допомагає прати одяг? Пральна машина, мамин помічник. Малята, скажіть, що для вас готує смачного ваша матуся? Кашку, борщик, котлетки. А де зберігають їжу, ви знаєте? В холодильнику. Холодильник – це теж домашній помічник. Малята, Тарасик пропонує пограти в цікаву гру. Знайди, що до чого. Подивіться, як багато предметів на картинці. У верхньому рядочку знаходиться побутова техніка, пральна машина, холодильник, пилосос. Потрібно підібрати картинку із нижнього рядочку до кожної побутової техніки. Малята, як ви гадаєте, який предмет із нижнього рядочку підходить до пральної машини? До пральної машини підходить кошик з брудною білизною. Наступний холодильник. Малята, що підходить до холодильника із нижнього рядочку? Брудний килим чи продукти? Продукти. Тому що продукти слід зберігати в холодильнику. І останній предмет – пилосос. Що до нього підходить?
Так, брудний килим. А чому? Тому що пилососом ми зможемо його почистити. Дякуємо Тарасику за цікаву гру. Весело пограли і багато дізнались про побутову техніку. Малята, у всіх ваших матусь удома є такі помічники. Коли ви станете дорослими, то зможете допомагати і ними виконувати хатні справи. А зараз я кажу вам всім до побачення, до нових зустрічей!